А ну, Оксана.
Куришся, саме куриш.
Зараз вони всі будуть виходити.
Ти бачиш? Ну.
О, Оксана, яка була, така лише.
Да, а всі.
Така була.
А дівчата всі.
Так, сьогодні ми Герету.
Герета, я бачила повідомлення у вільному житті.
А я кажу, вона ж вийшла заміж за нашу випускницю.
А скільки?
Хто?
А Надя Шуренко.
Ну, то що?
Ну, то його жінка.
64 роки. 25 вересня йому виповнило десь повних 64 роки.
Так. Ага.
Так, він раптово помер.
Раптовий помер.
Він взагалі себе, бо я так його в неділю в церкві бачила, але так відчувалося, що такий голос в нього завжди бадьорий, а так він привітався, як звичайно, десь його щось вже вдіймав. Я не знаю причини, чи то тромб, чи то інсульт, що там було. Бо ми так...
Ага, я бачив повідомлення, я тобі забула сказати. Я тобі забула сказати, в вільному житті ж я бачила.
А великі, там маса людей, ми якраз йшли.
А якщо я не читаю життя, може там десь було повідомлення.
Повідомлення є в вільному житті.
Смерть не перебирає.
А я раз, та й все. Вже. І дивися, що ти вже 64 роки, ну.
Міша, давай строй, керуй, де маєш знімати.
От болячок
Де та фотографія має бути?
Чекай, хто тут ще є?
пізнавайте, пізнавайте.
Тут, де? Тут.
Досить, 18 чоловік.
Міша, де?
Багато є. А це висока п'ять.
Постійно їздив. Постійно. Я раз в місяць я постійно до Гамнюка їжджу.
Кожен день.
Міша, кажи, де мають стати? Чи ти на сходах? Ну. Давайте на сходах, просимо всіх і разом викладачі. Ігор Дмитрович.
Давайте, давайте.
Ігор Дмитрович. Ігор Дмитрович, ми просимо всього на сходи стати всі разом.
А може коло цього?
А я?
Де?
Коло чого?
А вот.
Ну це неможливо. Але тут квіти є, во. Во, квіти. Ага, на газон взагалі. Так, давайте темпи.
Кажете, це дощ.
А хто там керує?
Пазюк,
Тісніше чи я?
Давайте швидше, дощ йде.
Фотографії на пам'ять.
Добре, де фотоапарат, де фотоапарат?
А ви
Пазюку! Хлопці, сюди вниз, Володя, Володя, сюди вставай. Чекай. Пиши камеру, йди.
Міша наш, боже, який ти, Міша, вже гарний.
Я селик. Там нікого нема.
Пішли, прийдеться. Видаляй, то в кінокамеру, щоб мій чоловік бачив. Лишай речі ось Михайлу, а ми підемо далі. Ти мене не це не дуже. Оксана, лишай цей.
Ні, ну пляшечку я ж
Так, я сама. Ми пішли, я тоді пішли. Прекрасно. Ходила і знову ходила. Так, куди ми йдемо далі?
Я її виділа. Ми з нею бачилися недавно, з Львовою, я її бачила.
А ти кого не бачила? Мітька не бачила?
Вітька не бачила, ну так не
Шановні пані і панове, шановні випускники наші, я хочу, по-перше, я коли побачив вас і на подвір'ї, і в училищі, і тут, то зробив такий висновок, що ви майже не змінилися. І я сьогодні, мені навіть не віриться, що вже 25 років як ви закінчили училище. Я думаю, що я з вами на випускному вечорі. Ось. Ігор Дмитрович займався, як завжди, організаційною роботою, класний керівник. Всі староста ваш, там, не знаю, хто буде тоді, не пригадує, є староста, нема староста?
Є, Алла Сергіївна.
Староста, Гуч. Ну, ось вона вже тепер не Гуч, певне, але так.
Списка немає. Є список, все є.
Але як би там не було, ви на мене враження справили зовсім молодих, чудових, прекрасних людей. Ну, звичайно, так якось так вийшло, що я більше спілкувався спочатку з хлопцями, десь трошки скроні, чуть прикрасила сивина, скажімо, десь в когось появилася не та зморшка, як кажуть, десь під на чолі, чи на чолі, чи на обличчі.
Не там, не там.
Життя, як кажуть, йде, життя бере все своє, як кажуть, і так нікуди ми від цього не віддінемо, як кажуть, не дінемось, все йде. Але я хочу от що основне сказати про те, що ви є та окраса, ті прекрасні люди, про які пам'ятають про нашу альма-матер. Як би там не було, а все ж таки Чортків — це не Львів, це не Київ, це навіть і не Тернопіль, як ми коли з Романом говорили, це все ж таки належить до периферійних міст Чортків. І, звичайно, що ті знання, ті вміння, навички, які ви отримали в нашому педагогічному училищі, вони говорять про те, що ви зараз, певне, маєте, ви дали, як кажуть, той старт вам для того, щоб ви, ну, <clears throat> пізніше могли, як кажуть, з цього старту, як кажуть, отримати різні розгалуження по різних спеціальностях, по різних галузях своєї діяльності в світі, як може і Ну, може, в світі, та більше в країні нашій. І ви стали чудовими спеціалістами, ви стали чудовими вихователями, ви стали чудовими, чудовими керівниками хорів, оркестрів, методистами, музикантами, керівниками оркестрів. Тобто все те, що та праця, яка була вложена всім нашим педагогічним колективом, вона марно не пропала. І це дуже відрадно, це ми відчуваємо, і це нас, як кажуть, йде і навчальному закладу нашому, честь і хвала і вам всім, що ми маємо таких, що ми мали таких чудових учнів, що ми мали таких випускників. Друге, що я хочу сказати про те, що, знаєте, бувають різні групи в училищі, бувають, но я вже мені здається, вже так, у вас була зустріч на 15 років, була зустріч на 20 років, була зустріч через 5. Ви подивіться, яка це, як би там, як